Так, всім, друзі, всім вечір добрий. Будемо починати сьогоднішній захід. Мене звати Ілля, я голова агенції розвитку міста Южного. Це громадська організація, яка проводить різного плану заходи неформальної освіти в нашому місті. До нас сьогодні в гості завітали представники, наші партнери, Асоціація саперів України і Асоціація ветеранів спецназу.
Спецназу.
Власне, сьогодні проведу для вас протягом годинки, так, напевно, да?
Ну, спробуємо вкластися в годину, може трохи менше.
Спробуємо вкластися в годину, трошки менше, да.
Буде залежати від вашої активності, да. І
І проведу для вас доволі таки цікавий, ну, тренінг з цікавою інформацією. Власне, у нас є ОлександрКудінов, це заступник голови організації, і у нас є Юля Кравець. От. Сьогодні для вас більше Олександр буде працювати, правда?
сьогодні буду працювати більше я, але звісно, що без Юлі я би так фахово не міг би все робити. От, вона у нас по діточках більше, я по дорослих. От, трохи про себе, щоб було зрозуміло, про що буде зараз йти мова. Я в минулому працівник силових структур, за фахом я психолог, працюю з ПТСР, маю власну програму, навчаю цьому, тому хто цікавиться, можу окремо говорити ще про це. Але сьогодні ми цього торкнемося. Про виживання в умовах війни, а виживання є двох видів. Треба зберігати фізичне здоров'я і психічне. Що важливіше, знаєте, можна втратити кінцівки і бути щасливою людиною, можна прийти цілим, але головою так поїхати, що ремонту не буде підлягати. Тобто знайти фахівця досить важко. Більш того, з травмами як наслідками війни, в особливості з ПТСР, практично працюють одиниці. Насправді, всі тренінги з цього приводу, що проводилися, і я на них був, то дуже мало приділяється уваги саме діагностиці. А з чим тоді ми працюємо, невідомо. Прийшла людина з війни, вважаємо ПТСР. А може його там нема, може інші розлади є, але цьому ніхто не навчає. Цьому присвячена моя окрема програма. А зараз ми поговоримо саме про виживання в умовах військових дій. О, відбулося. З чого я хочу почати? Є різні думки з приводу того, від чого у нас найбільше втрат. Більшість втрат, на мою думку особисто, це наслідок стресу. Що таке стрес? Буде окремою лінією сьогодні. І щоб одразу почати з того, щоб було зрозуміло, що буде там відбуватися зараз, коли я вам буду показувати. Цей момент зараз тут. Хто вважає саме сильним фізичним, мені потрібна така людина. Тоді призначати добровольця, да? Давайте, може, вас.
Давайте зараз і всі водночас, давайте подивимося навколо себе і зрозуміємо, в якому ми стані. Шкала від 1 до 10 нашого стресу, де 1 – це близький до сну стан, а 10 – це коли ми собою не керуємо. Ну, це більшості жінкам зрозуміло, да? Чоловіки завжди бажають, що собою керують. В якому стані зараз перебуває кожен з вас, ви визначитесь самі, а у вас який стан?
Додому хочу.
Добре, а далеко дом?
Та ні,
Рядышком. Добре, тоді давайте, щоб швидше сходити і перейти туди вже навченим, почнемо. Ну, наприклад, 5 влаштовує цифра зараз вашого стану. За 5 ви просто його запам'ятаєте, і коли я з вас скажу, чи гірше стало, чи краще, то ви скажіть, ну, вам стало гірше або краще. Але спочатку давайте випробуємо вашу руку на силу. Зробіть отак руку, станьте в стойку, я буду на вас спиратися і продавлювати вашу руку. Нічого собі. Так може і не вийти фокус. Давайте другу руку. Да, я в ньому був впевнений. О. Добре. А тепер давайте подивимось, як на людину впливає стрес. Від чого може відбутися стрес? Ну, наприклад, я хлопну в долоню. Або ви, хтось із вас, жінок, пошуткує над ним чорним гумором. Або я йому поглажу плече. Що ви обираєте?
Погладьте плече.
Плече?
Да, погладьте. Можна не плече, можна задницю.
Отойдите подальше.
Добре.
Отойдите подальше сразу.
Нічого страшного, якщо вам отак поглажу, не відбудеться, да? Отак. Скажіть, будь ласка, змінився ваш стан? Ні? Все нормально? Давайте тепер попробуємо вашу руку. Тримайте мене. Руку. Що відбувається з нами в цей момент? Ми не знаємо, коли у нас відбувається стрес. Ми часто цього не відчуваємо. Проснулися вранці стрес? Для жінок точно так. Да. Добре, побачили щось, те, що ви давно хотіли, і не вистачає грошей, стрес? Да? А що би ти хотів? На що тобі грошей не вистачило? Дитина активно киває головою. Да-да, все хочу, грошей поки що не заробляю. Да? От і стрес. Дивіться, ось тут і ось тут. Це найближчі точки. Може бути каска одягнута, може бути хустка, шапка, да? Тобто ми можемо швидко зробити отак.
Якщо ще зазирнемося нижче пупа іншою рукою, буде добре. 10-15 секунд зробіть.
Що зробили?
Отак. Раз, два. І так, щоб було аж боляче. Можна нижче пупа покласти іншу руку, можна не класти. Боляче?
Ну.
Ну так, чудово. Ну, для такої сильної людини, як ви, це достатньо. Давайте руку. Тримайте мене. У мене 110 кілограм. Руку. Це він мене піднімає. Так, добре. І відновитися. Запам'ятайте те, що я зараз роблю. Я йому тисну плече. І ми повернемося до цього наприкінці нашої розмови, коли ми будемо говорити про надання допомоги іншим, дистанційно. Коли до людини так доторкнутися не можна руку. Ну, як всі розумієте, тільки без шуток. У мене був випадок. Мало не призвело до травматизму. Дуже дякую. В стані стресу. І що допомагає нам виживати? Виживати нам допомагають в першу чергу навички наші, які доведені до умовного рефлексу. Що таке умовний рефлекс? Це коли людина не думає, коли треба якось діяти, а одразу починає діяти. Знаєте анекдот, як дільничний інспектор питав професійного боксера, за що ж він вдарив дружину. Заходить, каже, я на кухню, а вона миє посуд, і тут бац, розкрилась. Оце називається умовний рефлекс. Тобто, якщо у людини ці навички напрацьовані, вона буде виживати, ну або діяти відповідно до ситуації. Але якщо у людини цих навичок нема, у нас виникає стрес, мозок, префронтова кора головного мозку відмикається і захоплює мигдалина весь. Мигдалина у нас є така, яка відповідає за безпеку у всіх тварин. Людина теж тварина, якщо що, мавпоподібна. То вона видає тільки три команди: бий, замри, тікай. І ця мигдалина є всім мозком у рептилій. Жаби, гадюки. Там. І вони керуються тільки цією мигдалиною. А що у людини стається з цим? Якщо у людини відмикається кора головного мозку і працює мигдалина, то часто відбувається те, що називають гострою стресовою реакцією. То на агресію перетворюється бий, команда, замри на ступор і паніка на тікай. Тобто людині це трохи по-іншому. І як працювати з цими негараздами, ми теж сьогодні поговоримо. Тепер подивимося, як це відбувається у житті. ЦРУ повідомляє про це. А Наприклад, артилерійський обстріл – це від 10 до 30 секунд. Ну, якщо дальнобійна артилерія, то може бути хвилина-дві. І, як правило, відбувається спочатку вибух, а потім сирена. Тобто вже сталося. Тому оселя має бути підготовлена і найбільш вразливими є вікна. Просто вибухова хвиля надасть всіх цих уламків, які будуть від скла, і поранять. Тому скло має бути проклеєно плівкою або хоча б шаром скотчу. Так, ось ви зараз побачите ось тут результати прильоту. І це просто вибухова хвиля. Вивалюється склопакет. Стрілками показані також місця, які можна було зайняти. І це саме місце біля якогось потужного вашого, як потужної мебелі. Комоду. В даному випадку це дуже потужний якийсь стіл, який витримав всю стелю. Ну, там ще шкаф є. Він теж непогано витримав. От подивіться на як продавчиня діє під час вибуху, це теж тільки вибухова хвиля, тут немає уламків інших, крім того, що стояло на вікні і було в кімнаті. Дівчинка пережила цей момент і пішла за другу стіну. Саме час про це поговорити. Правила двох стін. Найбільш захищеною є друга стіна від фронтальної. Якщо у фронтальну попаде і не проб'є, то все одно уламки від цієї стіни можуть вас вразити. Вам погано видно буде, отут лежить, відпочивають хлопчик з дівчинкою. І під час прильоту вибуху хлопчик не був у мене на тренінгах, і в нього відбувається гостра стресова реакція. Він забуває про дівчинку, яка про нього не забула. І під час другого прильоту виконує об бетон, брасом і погнав. Як ми бачимо, у всіх людей теж гостра стресова реакція, яка називається паніка. Тому що в цей момент слід діяти, як оця дівчинка, яка явно проходила навчання. Перший раз вона присіла фахово, а після другого прильоту вона взагалі зробила все правильно. Як ви бачите, всі інші люди в даний момент тільки мають трохи адреналіту, щоб побити світові рекорди з бігу. Якщо ж лягти і зайняти нижнє положення, як оця навчена матуся прикрила своїх дітей, 90%, що ви виживете і або залишитесь цілими, або ваші ушкодження не будуть важкими смертельними. Звісно, що да, безумовно, прилетіти може що завгодно. Але я говорю в середньому про правила виживання. Те службу, даєте локацію, дзвоните комусь із знайомих, може хтось підійде раніше, да? І сказали, ну, буде допомога тільки завтра.
Якось воно стояти невдобно, да? Тому єдиним протоколом, який тут є, тобто переліком дій, в першу чергу ми оглянулися, подивилися. Якщо тут є ліпісток, їх завжди будуть десятки, сотні, може й тисячі. То ми виходимо тим же кроком, довжина кроку є ваша загальна, і поступово покидаємо цю територію. Перед цим рекомендую підготуватися до зупинки кровотечі, якщо все-таки ви на щось потрапите. Зніміть футболку, що там у вас є, ремінь. От, підготуйтеся, щоб в будь-який момент ви швидко могли затягнути цю ногу. Що ми робимо третім пунктом? Нам треба, якщо людина не знайома, знати його дані. В цей момент ми можемо згадати, що є телефон, і можна це записати. Тому що те, що розповість людина, ми не завжди запам'ятаємо. У мене, наприклад, пам'ять на прізвище і імена ніяка.
Побувала на лекції як фахівець, я психологиня, і тому, звичайно, для мене зрозумілі речі. Але навіть для мене оці посттравматична ситуація, да, от про ПТСР багато розповідали, і оці ознаки, і деякі психологічні такі діагностичні методики, я думаю, що вони корисні. Ті, чим що радив і чим ділився спікер, ну, доповідач. Але для такого пересічного слухача, я думаю, дуже корисно, коли вони слухали про стрес. Тому що в стресі людина діє зовсім інакше, ніж вона, ну, практично знає і має навички. І тому хороша була порада, як на мене, і так от я бачила тут багато військових, щоби пропрацьовувати ці знання просто логічно, в думках. Тому що коли стається якась небезпека, людина згадує. Спочатку вона може бути в ступорі, чи може просто перелякатися і сидіти, і якийсь діє там безумовний рефлекс, але потім вона згадує і виживає. І це важливо, тому що коли людина виживає, попри всі всякі обставини, а життя – це саме найважливіше. То я думаю, це були корисні поради для багатьох, хто слухав. Людина може сприймати якісь емоції, як за панічні атаки, а може дійсно вони і можуть відбуватися, тому просто панічні атаки – це, звичайно, це дія вегетативної системи, да, вегетатика може спрацьовувати і потім соматичні захворювання, ну, багато тут таких речей. А для того, щоб щось використовувати чи якісь пігулки пити, треба порадитись, щоб зупинити. А можливо, просто звичайна бесіда з фахівцем, вона зупиняє цей стан.
А як часто ви відвідуєте подібні заходи?
Більше онлайн, <laughs> тому що не вистачає часу. А так, ну, я більше специфічний, що для мене потрібно, да, для консультування дітей, чи батьків, чи просто дорослих. Ну, наскільки мені це потрібно. Я побачила, що багато людей військових, які працюють з людьми, які в колективах, і це дуже важливо. Ну, от зараз кого забирають в ЗСУ, ці люди не готові, тому потрібно готувати їх до цього. І, до речі, дуже мені сподобалось, що ось цей лектор ділився досвідом, що навіть за одну годину він готував бійця, що він не був потім в постстресовому стані. Це дуже корисні речі. Я думаю, для таких людей, для мужчин це особливо важливо.
Насправді неймовірно корисна інформація. Більшість інформації, яку я дізналася, взагалі вперше почула, а може і один раз чула, але навіть не знала, <laughs> що це таке і як з ним боротися. Ті самі панічні атаки, ПТСР, дуже знайомі якісь назви, але хто і коли нам про що розповідає і як розуміти, як, наприклад, допомогти людині, або дивишся на людину, не розумієш, що з нею відбувається, а коли вже знаєш, що це таке і як з цим працювати, ти можеш все-таки не підійти і просто покрутити пальцем біля голови, а насправді зрозуміти або якось допомогти людині. І інформація достатньо доступна і достатньо розумно подана. Знаєте, не всі вміють так пояснювати, що людині цікаво сидіти і розуміти, що це таке і як це з ним, як це працювати з цим, з чим можна допомогти людині. Дуже життєва і дуже важлива інформація, яку я от сьогодні точно почула для себе, так що це таке стрес і які є рівні стресу, як з ним боротися. Бо є стрес різний, так само і в наш військовий час це страшне діло. А знаючи, що людина може пережити і що переживаю я, адже я живу не в такому місці, де кожен день смерть і розруха, а просто знаю, що десь далеко страшне відбувається і смерть поруч, але в мене, слава Богу, все добре, в мене живі батьки, вони поруч зі мною, і я все одно певний стрес, але переживаю. І дуже цікаво знати, які є методи для боротьби стресу.
А як часто ви відвідуєте подібні заходи?
Маю можливість відвідувати завдяки педагогам-організаторам моєї школи. Я Була недавно на заході теж тренінгу, де нас навчали до медичної допомоги. До нас приїжджали ментори з Великої Британії. Було <laughs> достатньо цікаво, достатньо пізнавально. Ми багато чого дізналися і спробували все на собі. Одразу на практиці інформація одразу ж була прийнята в захід.
Метою заходу було розказати, підготувати людей до виживання в екстремальних умовах, умовах війни в першу чергу. І ми говорили про небезпеку під час прильотів, обстрілів, під час повітряної загрози, радіаційну і ядерну загрозу, протоколи виживання в таких випадках, а також про мінно-вибухову безпеку і протоколи виживання, надання допомоги, в тому числі психологічної, якщо як надати допомогу людині, яка постраждала. От, і також проговорили про стрес, про наслідки, які дає цей стрес, і як працювати з людьми, котрі знаходяться в безпорадному стані, а також трохи затронули питання першої психологічної допомоги, але я дав тільки посилання, тому що в цей короткий час неможливо було вкластися. Людина часто не може зрозуміти, да, що з нею відбувається, тому що вона це не відчуває. І це для неї може бути, наприклад, звичним. Але від того, що над кимось там жартують чорним гумором, да, весь час, і він до цього звик, і також він нормально себе почувається, не говорить, що в нього немає стресу. Я сьогодні це продемонстрував наочно. Прийшли в тому числі люди, які вже були на наших тренінгах, але вони не були настільки розширеними, ну, так як сьогодні це відбулося. Тобто там було менше, ми менше говорили про психологію. Тому це зацікавило психологів, і сьогодні прийшли сюди психологи. Це сьогодні на тренінгу одна з них познайомилася і привела інших. Питання були проблем полонених, зникли безвісті, підходили люди. Я працював у відділі зі звільнення полонених Міністерства оборони, звільнився може майже 2,5 місяці тому. Тому я займаюся допомогою полоненим з 2014 року. А першого полоненого у нас був ще в 2013 році. Це відома подія 17 липня 2013 року в Азовському морі, коли погранкатер Російської Федерації переїхав українського човна. 4 людини загинули, а важко пораненого Олександра Федоровича відвезли в Єйськ з території України на російську територію. І я займався його захистом. Це був перший заручник цієї, я вважаю, війни. Тобто для мене, я вважаю, що вона почалася 17 липня 2013 року. От. І я, оскільки мешкав в Донецьку, займався розшуком людей, переговорами зі звільненням заручників, полоненим, сам пройшов полон, возив допомогу полоненим і зараз займаюся цією допомогою. От. Питання тільки в тому, що в мене ресурси обмежені, а влада для цього нічого не робить. Ми сьогодні відпрацювали 15 годин. Це короткі тренінги, да. Також в мене є своя програма, і вона річна.
От 12-13 місяців потрібно для того, щоб виховати фахівця з конфліктів, ПТСР. Ну, в першу чергу ми говоримо про травми війни, і там дуже розширено має надаватися, в тому числі, наприклад, юридичні знання. Людина може прийти до юриста, да, з питанням, але насправді там питання психології. І навпаки, прийти, коли порушені права, до психолога, але ж це питання юридичне. Тому я готую фахівців, які надають одночасно і те, і інше. В своїй практиці я стикнувся з тим, що в мене був і підлітковий, і дитячий. Я розповів один з випадків, в мене збережений матеріал, тобто я його показую на тренінгах. Тренінги в мене практичні, і оскільки я там надаю конфіденційну інформацію, тому вони не проводяться в онлайн. Тобто набирається група, я знаю, кому я надаю цю інформацію, і ми працюємо з тим, кому це цікаво. На загал я не можу це виносити. Да, але ситуації, да, дитячого ПТСР, підліткового, вони також є. Тобто за віком, за часом отримання, наприклад, да, або ж за якоюсь травмою безпосередньо. Це може бути військова травма, да, а що не є травми у дружини або матері загиблого, або полоненого, або зниклого. Особливо зниклого. Якщо не знаєш долю, то ти будеш постійно над цим думати. У нас, наприклад, є там активна мама зниклого безвісті. Вона навіть от в Турцію їздила на переговори з російською стороною, мала проблеми з нашими правоохоронними органами. От, але вона намагається шукати там. Тобто, де можна до чого ставитись критично, але жінці не дають відповіді наші органи. І у нас практично в наших силових структурах ніхто не займається толком розшуком зниклих полонених. Гляньте сайт МВС, каже алгоритм, куди звертатися, а там ніхто нічого не робить. Розшук зниклих – це перші години, хвилини. Наприклад, 31 березня 2015 року в Донецьку був викрадений з квартири, представилися представниками МГБ люди у формі, місцевий журналіст. До нього мене звернувся його син одразу. Я поїхав в Донецьк, я йому сказав, дай добу, я скажу, що робити. Я поїхав вночі, він до мене звернувся, і вранці я був вже в Донецьку. Я дізнався вже о 10 годині ранку, що ніяке МГБ його не затримувало. Але якби я приїхав після обіду, я вже не знав би, де він. Але знаючи, де він, і знаючи, що його стратять до ранку, ми встигли провести переговори, зберегти життя, і 6 березня ми його вивезли. Тобто людина перебула, він живий, знаходиться на цій території, може розповісти сам більше про це. Але це певний шлях. І органи наші до цього не мали ніякого відношення. Більше того, коли вивозили, син повідомив в СБУ, вивозять мого батька. Син його теж відомий журналіст Артем Фурманюк.
Але на пункті перепуску нашого почали вимагати перепустку з тієї території, потім клали, роздягали, клали на холодний асфальт людей, доки не втрутився генерал СБУ, який казав, та пропустіть же люди, врешті-решт. Ну, так от у нас в Україні багато з цим проблем. Питання, в першу чергу, війни і порушення прав. Порушення прав, масове порушення прав, відсутність підготовки людей до боїв. Тобто у нас скасували призив. Тобто після 25 років буде брати. А що до 25 років ви з людьми робите? Що вони до 25 років починають тільки готуватися. Мені приймати участь в бойових діях було легше в 19 років. 25 я працював в силових структурах, і тоді я зрозумів, що я вже старий для війни. Війна – це справа молодих. От, і цьому вчити треба молодих.